Добрий день! У цьому випуску буде мова йти про збір меду. Одна з важливих вимог – саме відкачування меду, відбір стільників, щоб не було закритого і відкритого розплоду. У сьогоднішньому випуску покажемо, як практично відбувається на нашій пасіці. Як уже наголошували, віск досить важлива річ в органічному бджільництві, тому протягом сезону продовжуємо збирати віск, який відтягнули бджоли, буває, це десь рамку забули поставити. Ну, от ми протягом сезону накопичуємо певну кількість воску для того, щоб потім зробити з нього вощину. І на наступний рік з цього воску будемо використовувати вощину на органічній пасіці. Вчора відкачали мед, привезли назад стільники. Зараз будемо їх ставити назад, а також далі забирати стільники з медом. Так, підставляємо наші стільники, бджоли їх осушать і, надіємося, принесуть нам ці ж рамки меду. Щороку треба проводити заміну воску, вибраковувати стільники, які вже потемніли. Ці рамки ще на наступний рік підуть, а от такі рамки, які вже потемніли, вони на наступний рік будуть йти на вибраковку. Тобто в нас 80% рамок вибраковується і велика кількість використовується вощини, і намагаємося використовувати нові рамки з нової деревини. Проводимо паром дезінфекцію і використовуємо повторно у вулику. Фактично з цієї рамки позавчора був відкачаний мед і йде ще невеличкий медозбір. Потроху бджоли підносять нектару. Перевіримо, наскільки він свіжий. Дощі йдуть практично кожного дня. Сьогодні зранку також. Проводимо відбір рамок з медом. Триває основний медозбір. Збираємо тільки рамки, які з медом, без розплоду.
Також потрібно відмітити, щоб мед був зрілий, потрібно слідкувати, щоб рамки були запечатані. Ось іде у нас печатка, тобто вони вже третину рамки запечатали і продовжують далі. Печатка — це говорить про зрілість меду, тобто вони його вже переробили і готовлять для зими. Але ми у них частину меду відберемо, ще триває медозбір і вони повинні ще принести. От є такі рамки, в яких є частина розплоду. Згідно вимог, рамки з розплодом не дозволяється відкачувати, тому цю, хоча фактично ця рамка, як ми бачимо, повністю з медом. Але ми залишимо її вулику, щоб вийшов розплід, і через декілька тижнів ми повторно будемо робити відкачування меду, і ми наступного разу її відкачаємо. Поки що залишаємо її у вулику. Ця рамка в нас немає тут розплоду з двох сторін. Беремо на відкачування. Ну, ця рамка нам підходить. Ми її замінимо на ту рамку. Також є розплід. Ці рамки ми залишаємо у вулику. Як видно, сім'я досить хорошо працює. І переносимо рамку, в якої залишилось бджіл, переносимо назад її у вулик і ставимо пустий корпус. Після відкачування меду ми відразу повернемо їм рамки для того, щоб вони далі приносили у них мед. О! Кожна рамка по 2,5 кг, як мінімум 8 рамок.